Вітаю! Спочатку приготую тонкі рум'яні млинці на кефірі. У посудину розбиваю 3 яйця. Додаю дрібку солі. Вінчиком збиваю. Додаю 75 грамів цукру і збиваю. Додаю до яєчної суміші половину кефіру. Змішую вінчиком. Просіюю 300 грамів борошна. До густої маси ретельно перемішує віч. Вливаю другу половину кефіру. Знову добре збиваю до однорідності. Завдяки такому порядку додавання продуктів дається уникнути утворення грудочок. В окремій посудині змішую соду і окрім. Перемішую до повного розчинення і додаю до основної частини тіста. В кінці додаю рослинну олію. Останній раз вбиваю вінчиком і залишаю його настоятися 10-15 хвилин. Це піде йому на користь. Для приготування першого млинця використовую трохи важкового масла. Млинці смажу на гарячій сковороді по 1 хвилині на кожну сторону. Тоненькі рум'яні млинці готові. Тепер черга начинки. 300 г синій ніжок подрібні. Три морквини нарізаю на соломку. Дві цибулини на тоненькі півкільця. Обсмажує гриби на рослинній олії. Періодично помішую. Додаю моркву і смажу певний час. Коли гриби майже готові, додаю цибулю. Зараз черга спецій. Сіль, солодка паприка, чорний мелений перець, все це за смаком. Вливаю 100 грам сметани, де їй трішки часу прибав протушитися. Начинка для млинців готова. На край млинця викладаю гриби і скручую. Найкраще поєднання цих млинців зі сметаною, тож можна подавати до столу. Смачного!